Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, що можна купити в Канаді в магазині FreshCo на сто один долар. Ось такий чек вийшов великий у нас. І так, пачечка ось таких лавашів. Білі грибочки. Тут двісті сімдесят, двісті двадцять сім грам. Помідорчики п'ять штучок, авокадо, сир моцарелла ось такий, рукола, такі цукерки Тофікс, ось такі палички і ось такі. Печиво Марія, макарони Баріла, такі горішки чоловік собі взяв, ананас, три великі огурчики, дезодорант Акс. Ось такий куриний фарш, дві упаковки по чотириста п'ятдесят грамів, курині ніжки, курині бедрышки, банани, бутилка пепсі, два лимончика, яблучки і баночка ось такого тунцю. Це ми взяли для кіцьки, бо вона у нас дуже сильно любить тунець. Ось така закупочка в нас сьогодні була. Мені здається, що це дуже гарна ціна, всього лише сто один долар за цілий стіл. І фрукти, і овочі, і м'ясо, і солодощі, є печиво, і сир, і грибочки. Ну, тобто все, що потрібно, все є. Пишіть в коментарях вашу думку стосовно того, чи дорого, чи нормальна ціна за такий ось стіл. А ще сама головна наша покупка за останній тиждень – це ось такий візочок для того, щоб їздити в магазин і можна було спокійно закуплятись і не носити це все в руках. Спустя один рік в Канаді ми нарешті <laughs> придбали його, тому що спочатку не хотіли, але зараз ми дуже задоволені тим, що ми купили. Тому якщо ви тільки прилітаєте в Канаду, знайте, що це дуже класний варіант, якщо у вас в перший час не буде машини, тому використовуйте. Дякую за перегляд!